Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру, розповіла, чи відійшла вже негода і що чекає Україну найближчим часом. Цього тижня опадів буде менше, а на зміну комфортній погоді прийде спека. Про це ен ве розповіла Наталія Птуха, метеорологиня Укргідрометцентру. вісімнадцятого червня поле підвищеного тиску обумовить в Україні сонячну погоду без опадів, окрім сходу і, можливо, північного сходу, там ще залишки нещодавнього циклону нагадають про себе короткочасними дощами. дев'ятнадцятого числа вдень в Україну із північного заходу надійде активний атмосферний фронт, тому спочатку в західних областях пройдуть короткочасні дощі з грозами, а надвечір і вночі у північних та центральних регіонах слід чекати опадів. Звідти дощі перемістяться вже наступного дня у південно-східну частину України, тож двадцятого червня вдень у цьому регіоні можливі навіть град та шквали, вважає Птуха. Але підкреслює, негода буде локальною. Загалом двадцятого червня здебільшого буде сухо і сонячно. А наступного дня, двадцять першого червня, взагалі без опадів. Також експертка обіцяє багато сонця. Із заходу над Центральною Європою буде розміщуватись антициклон, який забезпечуватиме нам, в кінці робочого тижня, комфортні, спокійні погодні умови, веде далі Птуха. Короткочасні дощі повернуться на вихідних, але коли саме і де вони пройдуть, стане відомо із оперативних прогнозів трохи згодом. Температура повітря найближчими днями вночі буде тринадцять-дев'ятнадцять градусів, а вдень до тридцяти одного. Найтепліше буде в середу у південній частині, там вночі очікується вісімнадцять-двадцять три, вдень тридцять-тридцять п'ять, зазначає Птуха. І тут же уточнює, такі високі температури протримаються хіба що день-два і лише на півдні країни. Ближче до двадцятого червня денна температура в країні дещо вгамується і повернеться до комфортних двадцять один двадцять шість градусів. На сході і півдні, як і завжди, буде тепліше, але не більше тридцять два вдень, а вночі – в межах сімнадцять двадцять три. двадцять один двадцять два червня на півдні вночі чекаємо двадцять один, вдень до тридцять один. Решта території, практично по всіх областях, у п'ятницю двадцять першого вночі одинадцять шістнадцять, а вдень двадцять один двадцять шість. А в суботу двадцять другого тепліше, вночі тринадцять вісімнадцять, а вдень температура повітря прогріється до двадцять дев'ять. Вже наступного тижня, швидше за все, буде більше дощів, ніж поточного, там більше впливатиме поле зниженого тиску, окреслила синоптикиня подальшу перспективу. У Києві та області вісімнадцятого червня буде переважно без опадів, у другій половині дня лише подекуди в небі попливуть хмари, а у північних регіонах Київщини можливо зберуться грози.
дев'ятнадцятого червня у регіоні без опадів, двадцятого вночі місцями короткочасний дощ і навіть гроза. А вдень вже знову без опадів. Також в цей час очікуємо на посилення вітру, двадцятого червня вітер буде північно-західний, сім-дванадцять кілометрів в годину. Найспекотніше у столиці цього тижня буде в середу, дев'ятнадцятого червня вночі повітря прогріватиметься до двадцяти градусів, а вдень – аж до тридцяти одного. І вже двадцятого червня позначки впадуть до двадцять два двадцять чотири. Проходження атмосферного фронту тягне за собою відчутне зниження, пояснює Птуха. двадцять один двадцять два червня в столиці та області без опадів. Вночі двадцять першого червня тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять. В суботу двадцять другого вночі шістнадцять сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!